Привіт, друзі! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо з вами розглядати таку штуку в Cinema4D, як VDB-об'єкт. І як створити ось таку от хмару в Cinema. Власне, не як створити, а як можна використовувати VDB файли для створення ось таких от хмар. Цього разу у нас буде трошки нестандартний туторіал, ми не будемо прямо створювати сцену і доводити її до кінця, до рендеру. Це буде більше туторіал з поясненням, як працює VDB, як ним користуватися і як налаштовувати матеріали і освітлення так, щоб отримати бажаний результат. Так, значить, що таке взагалі VDB? VDB – це volume об'єкти, які складаються не з геометрії, а з волюмів. От, і найчастіше вони, наприклад, можуть використовуватися для створення хмар реалістичних, оскільки, звісно ж, ось таку от хмару геометрію ти не створиш, потрібен інший підхід. От, і є, наприклад, безкоштовний пак з VDB хмар. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Це пак з 10 хмар, який ви можете використовувати і для різних своїх проєктів, і комерційних, і некомерційних. І, власне, на ньому ми і будемо розбиратись, як працювати з VDB хмарами. Так, значить, переходимо в Cinema. І перше, що нам треба зробити, це перейти в Redshift Objects і створити Redshift Volume. Вибираємо Redshift Volume і в графі Path в мене вже скачені хмари, я, наприклад, вибираю Cloud9. Так, і зараз, якщо ми приблизимось, по-перше, ми бачимо, якщо я створю куб, ми бачимо, що наш ось цей VDB файл дуже маленький. А це по-перше, а по-друге, там, в принципі, нічого немає, у нас просто якийсь контейнер, ніякої хмари і нічого тут не відбувається. Чого так відбувається, зараз розберемо через секунду. Для початку перейдемо в Coordinates і Scale збільшимо, давайте до сотні. От. Так, це вже більш реальний розмір хмари. І чого в нас зараз просто контейнер? Того, що якщо ми прийдемо в Object, і ось тут є Preview, і в нас натиснено режим Off. Тобто це означає, що прев'ю в сцені в нас взагалі не буде, але ми можемо вибрати Preview Points, і в нас тут вже з'явилися якісь точки. І ось ці точки, вони намагаються передати форму хмари. Але цих точок зараз дуже мало, їх тут всього 10, тому нам треба збільшити їх до сотні. І таким чином ми вже отримуємо ось тут у нашій сцені плюс-мінус форму хмари, яка в нас зараз завантажена. От, відповідно, тут я можу завантажити будь-яку іншу хмару. Можна, наприклад, вибрати п'ятий номер і працювати вже з ним. Чим, власне, ось цей Redshift Volume і досить зручний. Але насправді, якщо ви можете VDB файли закидувати і напряму, наприклад, можу вибрати той же файл, перетягнути сюди. Так, і от він у мене створиться, і він зараз буде виглядати ось так. Але загалом для зручності, в принципі, я раджу все ж таки використовувати Redshift Volume окремо. Так, значить, повернемося до нашої основної сцени. І зараз ми ось тут бачимо хмару, яку ми створили, але якщо ми включимо Redshift Render View, в принципі, нічого ось тут ми не побачимо. В принципі, можна створити plane. І, як бачите, зараз сцена в нас абсолютно пуста. Для того, щоб ми бачили наш VDB файл вже на рендері, нам потрібно, по-перше, створити для нього матеріал, по-друге, створити для нього освітлення. Так, створюємо матеріал, переходимо в Materials і створюємо матеріал Volume. Накидаємо його на Redshift Volume, і далі в нас нічого не відбувається. Щоб в нас щось відбулося, нам треба, власне, відкрити цей матеріал, перейти, так, вибрати ноду. І в нас тут є деякі налаштування. Значить, що це взагалі за налаштування? Перше — це налаштування Scatter, яке нас буде цікавити. Друге — це налаштування. Так, де воно? Absorption. Значить, якщо їх порівняти з налаштуваннями звичайних матеріалів, Scatter — це щось схоже до Diffuse Color, а Absorption — це щось схоже до Opacity. От, і щоб нам якось могти взагалі цими налаштуваннями користуватися, нам треба задати ось цій ноді, що вона має звідкись брати інформацію і вже інтерпретувати її в матеріал. Як це робиться? Ми ось тут в Presets натискаємо, переходимо в Redshift Volume і вибираємо Density. Значить, якщо ви зараз відкриєте Redshift Volume, ось тут у вас в Channels буде написано, які канали є в цього VDB файлу. Зазвичай для хмар є тільки Density, але, наприклад, якщо ви будете імпортувати вогонь, там буде ще Temperature або якісь інші канали, які ви зможете теж використовувати. Але в даному випадку ми розбираємо чисто хмари. І в більшості випадків тут буде просто Density. От, ми додали сюди Density, і ми вже бачимо, що як мінімум ми бачимо форму нашої хмари. Так, давайте перейдемо в Absorption, і тут теж додамо Density. І зараз ми, в принципі, бачимо, Бачимо вже якісь хоча б рефлекси на нашій хмарі, але якщо ми приберемо plane, в принципі, хмара наша пропаде. Чого так? Того, що для волюмів VDB файлів потрібно ще окреме освітлення. Так, давайте створимо Dome Light. От, ми створили Dome Light, і тепер в нас вже хмара не просто чорна, а в неї навіть вже є якийсь колір сірий, є якась глибина, і загалом ми вже бачимо її більше схожою на хмару. Ще, звісно, поки що вона виглядає як солодка вата, але тим не менше. Значить, як це працює? Якщо ми виберемо будь-яке світло, перейдемо в Details, і ось тут в графі Contribution в нас є різні налаштування, на що наше світло впливає. І тут є графа Volume, і, допустимо, якщо я Volume виключу, тобто зроблю 0, як бачимо, хмара в нас знову тепер просто чорна пляма. От, що це означає? Це означає, що наш Dome Light, він впливає на volume об'єкти і, відповідно, він їх освітлює. От, і, допустимо, якщо я тут, наприклад, поставлю не 1, а 5, він, відповідно, буде набагато сильніше на них впливати. Так, давайте повернемо до одиниці. Я виберу якусь HDRI-карту. Так, виключу поки що нашу фон. Він нам зараз не дуже потрібний. От, і тепер з HDRI-картою ми вже бачимо, що наша хмара нормально освітлюється, і вже з цим можна якось працювати. Так, значить, знову відкриваємо наш Redshift Volume. І, значить, що ми тут можемо змінювати? Перше, ми можемо змінювати Scatter Coefficient. От, відповідно, чим більший буде цей показник, тим світлішою в нас буде хмара. От, відповідно, якщо я буду його зменшувати, як бачите, вона буде ставати тільки темнішою. От. Це, значить, перша. І далі, якщо ми перейдемо в Absorption, тут якраз навпаки, якщо я буду збільшувати цей показник, як бачите, хмара така стає більш насиченіша. От, а якщо я буду його зменшувати, вона навпаки буде ставати прозорішою. От, але якщо ви помітили, в нас хмара, вона зараз все одно виглядає така, як, не знаю, якась солодка вата чи просто багато частинок вати, що, звісно, виглядає не дуже прикольно.
От, і особливо на рендері, якщо ви ще збільшите цю модель, відповідно, ви прям будете бачити пікселі на ній. Зараз цього не видно, оскільки це Redshift Render View, але на рендері тут, ось тут, в принципі, помітно, тут буде видно прямо, як вона такими кусками, блоками створюється. І це, звісно, виглядає не надто прикольно. Чого це взагалі відбувається? Якщо я зараз, наприклад, візьму цю хмару і зменшу її до першочергового розміру, і давайте ми приблизимося. Так, то ми побачимо, що зараз вона, звісно, виглядає зовсім по-іншому. Так, тут є якісь артефакти, але ми бачимо, що немає ось цієї прям піксельності, і тут вона по краях прозора, і, відповідно, зовсім іншої якості. Так, я поверну її до розміру, який ми створили. Власне, це відбувається через те, що ми дуже сильно змінили розмір, і таке насправді може бути досить часто, коли ви працюєте з VDB файлами, того що вони можуть бути дуже маленького розміру, і вам треба буде їх дуже сильно збільшувати, або ж навпаки, там, більшого розміру, і вам треба буде їх зменшувати. І як це вирішити? Вирішується це насправді досить просто. Ми вибираємо наш матеріал, переходимо в Advanced, і ось тут є Remap Range. І що нас буде цікавити? Нас буде цікавити показник OldMax. І, значить, якщо я зараз почну збільшувати цей показник, бачите, що хмара насправді досить, досить сильно змінюється, особливо ось тут по краях вже пропала ось ця піксельність, тут вона, в принципі, ще є. І в залежності від того, наскільки сильно ми змінили розмір, настільки сильно нам доведеться змінити і ось цей показник. Допустимо, якщо я зараз тут поставлю 100, бачите, хмара в мене стала прямо такою дуже-дуже повітряною, прозорою, і загалом вона насправді виглядає вже абсолютно не так, як щойно виглядала. От, і ось таку хмару вже насправді спокійно можна ставити в якусь сцену в небі, і вона буде виглядати як справді як реальна хмара, а не як якась вата. От, але, можливо, нам не треба робити її настільки прозорою, ми можемо поставити, наприклад, навіть 35. От, і це нам дасть, вона буде такою трошки більш насиченого кольору, але пропаде ось ця от піксельність і всі ось ці от артефакти, які ми бачили до цього. Можемо пробувати, наприклад, поставити 50. От, і отримуємо, звісно, вже набагато цікавіший, набагато кращий результат. Далі можемо повернутися в Basic і тут налаштувати, наприклад, зробити її більш прозорою.
І так само, крім цього, ми можемо, наприклад, також змінювати її колір. Це можна робити декількома способами. Наприклад, ось тут в Tint можемо вибрати червоний колір, або ж можемо тут теж змінити Tint. От, і коли ви міняєте Tint в Absorption, то результат у нас виходить, як на мене, такий набагато природніший і набагато кращий. І так само ви можете змінити, наприклад, колір ось тут в ремпі. От, і таким чином вже отримуючи якісь такі більш артові результати. От, що я би, звісно, не дуже радив робити, це, наприклад, змінювати ось цей чорний колір, тому що якщо я навіть чуть-чуть зміню його там навіть на 3%, у мене хмара стане такою дуже-дуже насиченого червоного кольору. Що, звісно, можливо, і вам буде потрібно для якихось таких більш графічних рішень. Але якщо ми говоримо хоча б про щось таке трошки більш реалістичне, то, звісно, це не надто хороший варіант. Але тут, відповідно, тепер, я думаю, нам треба було б збільшити ось цей показник. І ось тут, от, змінюючи три ось ці показники, можна налаштовувати хмару, щоб вона виглядала саме так, як вам потрібно. От давайте тут я поверну назад на чорний. Бо можна поставити 1%, щоб отримати ось таку от прикольну червону хмару. От. Далі ще один такий маленький лайфхак. Я коли створював ось цю от картинку в місцях, де в мене світився ось цей от трикутник, хмара була, вона не повністю закривала всю ту форму, яка мені була потрібна, вона виглядала трошки по-іншому. І можна було б, звісно, там довго гратися з ось цими от налаштуваннями, щоб вона була там трошки світліша, трошки темніша. Але такий чисто лайфхак, який я собі придумав, ви можете спокійно ці хмари копіювати, і якщо у вас в якомусь місці хмара занадто світла, а ви хочете, щоб вона там була темніша, але при цьому, щоб вона все одно була достатньо така повітряна, ви насправді можете спокійно копіювати одну хмару на іншу, накладати, і відповідно в якомусь місці вона вже буде набагато товстіша, відповідно набагато менше буде пропускати світло. Так, і вже от маючи, наприклад, дві хмари, можна змінювати відповідно вже по-іншому налаштування.
Так, і, в принципі, це все, мабуть, що я хотів розказати про VDB файли. Звісно, ви тут ще можете також додати анімацію, якщо вам потрібно. Якщо ви скачали VDB секвенцію, ви можете перейти в Animation і ось тут Mode покласти на Loop або Ping-Pong. Це, в принципі, працює точно так само, як анімація в текстурах Redshift. І, відповідно, вже отримувати анімацію хмари. От, і, ага, так, ще останній момент — рендер. Як нам рендерити VDB файли? Рендеряться вони абсолютно звичайно, але за одним винятком. Вони досить складні для рендеру, оскільки це не просто геометрія, це volume, і відповідно йому треба набагато більше семплів для того, щоб прорахувати це все без шуму і загалом, щоб вийшла нормальна картинка. От, і як це зробити? Якщо ми приберемо Automatic Sampling, щоб, наприклад, не ставити високий семпл для абсолютно всієї сцени, особливо якщо, наприклад, у вас хмара буде не по центру, а просто десь там зверху, а, допустимо, ось тут у вас якийсь персонаж. От, і у вас вся сцена, ви можете спокійно порахувати, там, допустимо, не знаю, з налаштуваннями 64 і 128, але 128 буде явно замало для ось цієї volume, для VDB хмари. Швидше все тут буде шум, і вона буде виглядати не дуже красиво. Тому ви можете просто ось тут, де Overrides, поставити галочку на Volume, і, наприклад, ось тут, де Samples, поставити вже, допустимо, 512. От, і таким чином Redshift буде знати, що вся сцена у вас буде рахуватися з якістю 128 і 64 семпли, а вже ті частинки, де є volume, власне volume, він буде рахувати з семплінгом 512. От, відповідно, таким чином, якщо у вас хмара не головна частина, а якась другорядна, ви можете зекономити дуже багато часу на рендері і отримати хороший результат, так, щоб у вас був хорошої якості і, власне, VDB файл з volume ом, і вся інша сцена такої якості, як вам потрібно. Так, а на цьому в мене, в принципі, все. Дякую за увагу. Скажіть, будь ласка, як вам такий формат туторіалів, коли ми не створюємо сцену, а просто розбираємо якийсь інструмент чи техніку в Cinema? Чи підходить він вам, чи, можливо, вам все ж таки цікавіше, коли ми створюємо сцену з нуля і закінчуємо рендером. Буду дуже вдячний за відгуки. Так. І до наступних відео.